Сталь тримає м'яч, не ризикує. І тут же його втрачає. Ідіть хтось коментуйте, блядь. Я не знаю, що.
Так а що коментувати?
Хуйово грає, що та, що інша команда.
Тарас в углу. Тарас стоїть в углу, дивись, Тарас біжить збоку.
Треба їх в Лігу Б, в Лігу В. Ніяких моментів немає, катають, блядь, туди-сюди.
Ні, ну хоч сильно б'ють нормально, блядь.
І тут же небезпечна атака.
Ну зараз Тарасу пас надо давати.
Чи буде удар? І Міша, Міша рятує ворота своїм великим тілом.
Він, він лице закривав.
Пробує пробивати Полісся оборону Сталі. Ну, Сталь на той сталь, що тримає удар. Акан! Єба, там дир-дир вообще такий. Ну! О, який момент, який момент, пусті ворота. І тут же був момент у Дібали, але воротар його накрив. Дібала, Дібала! Серега, ще трошечки гол, давай. Який там коефіцієнт заб'є Хакан чи ні? двісті, триста. Оп! А це, можливо, був і штрафний.
Тарас як біжить вообще.
А Тарас не, <laughs> не наздоганяє ніхуя. Там, мабуть, фолили над Коларовим, але команда промовчала. Подає Міша.
Давай, давай, жми, Дім.
Ой-ой-ой, який момент. Винос! Б'ється Сталь, б'ється. Але більше моментів у Реал Полісся. Пробують заштовхувати м'яч у штрафну зону. Давай! Піздець, Хакан міг відкривати рахунок. Брати ініці- ініціативу на себе. Да.
Защиту, ты мертвый, сука!
Давай!
Садись домой, что ты там
<laughs> До Хакана не доходить м'яч ніяк, блядь.
Я капитан! Какой у тебя есть капитан? Я, блядь, пощечину сейчас.
Я твоя мама, да?
Сука! Команда для шести играет, бородатая хуйня.
Так, е, дискваліфікація. Мінус десять за... Ой, давай, давай! Та піздець.
Руки в боки поставил! Трубки лучше!
Запорол, запорол, від, від, відпрацьовуй!
Вынос, Саня, вынос!
Ох, Каларов, Каларов за всю команду відпрацьовує, блядь.
Я що там початку?
Е, півтори хвилини ще. Півтори хвилини. Тут камера замерзла, час іде, блядь, понял? Ну, блядь! Це хто, Депай? Депай не забив. Який гарний момент. Заїбали, блядь. І знову Реал, знову рветься вперед, давай. І Коларов перегризає, перегризає усі атаки. Тяне його. Коларов, блядь, тащи! Шарагу всю падай, блядь. Сука, девяносто процентов работы делает, блядь. Хакан, сука, не забивай, ёбаный в рот. тридцять секунд! тридцять секунд! Це пиздец. Хакан там два голи або три мав забивати.
Просто держіть м'яч, не вибивайте.
Сели, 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 сука, тридцать секунд! Я что, зря отбивался вас? Сели!
Суки, блядь.
Домой! Сюда! п'ятнадцять секунд, давайте. Інтрига, інтрига.
Забіжи туди.
До виходу!
Ти знаєш, що?
До, до виходу! До виходу! Давай! Сука!